Дорогі наші, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачну болгарську баницю. У нас на каналі вже є дуже багато рецептів на бездріжджовому витяжному тісті, а сьогодні у нас буде слоїстий пиріг баниця на дріжджовому тісті. І які ж продукти мені потрібно? Звичайно, ті, які є в кожному домі. Яйця три штуки, три склянки борошна, олія сто мілілітрів, сто грамів смальцю, чотири ложки сметани, кисломолочного сиру сімсот грамів і водичка. Починаємо з тіста. Для цього я додаю сіль пів чайної ложки, перемішаю з борошном. Далі додаю склянку теплої води, розкришу двадцять грамів дріжджів пресованих, якщо сухих, то в три рази менше, сім-вісім грамів. Добре розведу дріжджі, щоб вони добре пере... перемішалися з водичкою. Далі додаю одне яйце. Тут ми опару не будемо робити. Дріжджі у нас перевірені. Додаю далі одну столову ложку олії. І все, і замішуємо тісто. Спочатку замішуємо виделкою. В цьому рецепті написано, що борошна стільки, скільки вбере. Кількість не вказана, так що має бути м'яке тісто, а ви дивіться за своїм борошном. Я міряла отаким, такою склянкою на двісті п'ятдесят мілілітрів воду і борошно. Один до трьох зазвичай йде, так я й підготувала. Продукти всі мають бути кімнатної температури. Заздалегідь потрібно дістати з холодильника. Тісто замішую відразу. Бачите, воно не дуже таке тверде. Звичайно, дріжджове тісто. Якщо трішечки потрібно додати борошна, можна додати. Я додам ще одну столову ложку олії на руку і буду вимішувати спочатку в мисці. Після того, як я зібрала в мисці тісто, на дошку я додала ще додатково одну столову ложку борошна і вимісила хвилинки дві. Тепер змастимо олійкою трішечки миску, щоб тісто не приставало.
Відправимо тісто в, вон, бачите, воно злегка липне, воно, воно відпочине і не буде липнути до рук. Відправимо десь приблизно на хвилин сорок, на одну годину, щоб тісто трішечки піднялося. Тісто наше підійшло. Поки тісто підходило, я розтопила смалець. Тепер викладаємо тісто на дошку, злегка його підмісимо. Так. І поділимо на частини. Ділю спочатку на шість частин і потім кожну частину ще на дві. І так у нас вийде дванадцять кульок тіста. І з кожного шматочка тіста формуємо кульки. Тепер кожну кульку нам потрібно розкачати приблизно діаметром сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. До розтопленого смальцю я додаю олію та перемішую олію зі смальцем. Спочатку тарілочку змастимо сумішю і викладаємо так на стопку, перемащуючи кожний шматочок тіста сумішю масла та смальцю. О, поправ щіточкою.
Как я поправил?
Я щіточкою поправляла, ти взяв.
Ага.
Дамо тісту відпочити десять-п'ятнадцять хвилин, а поки що підготуємо начинку. Начинка може бути будь-яка, може бути капуста, картопля, бринза, сир. У мене кисломолочний сир, сімсот-вісімсот грамів десь приблизно потрібно. Чайна ложка солі, одне яйце і з начинкою все потрібно добре перемішати. Тісто відпочило, і ми тепер беремо три коржа, викладаємо один на один. Бачите, що смалець вже трішечки застиг. І зараз три коржа будемо розкачувати качалкою на рівень дека.
Злегка підтягуємо. Деко також змастимо жиром і викладаємо тісто на деко, розрівнюючи по дну дека, щоб були невеличкі бортики. Якщо десь рветься, воно легенько защіпується, це не страшно. І змащуємо ще один раз жиром. На перший шар тіста начинку ми класти не будемо. Три наступи, наступних шматочка тіста так само розтягуємо, потім качалкою розкачуємо до розміру дека і знову викладаємо на деко. Тісто має бути листкове, тому жиру не жаліємо. Змащуємо знову жиром і викладаємо начинку, розрівнюючи по всій площі тіста. Начинку ми поділили візуально на дві частини. Половину ми вже виклали і тепер робимо те ж саме. Розтягуємо три шматочки тіста на розмір дека. Навіть і качалка не дуже потрібна, тісто ще більше відпочило, і його можна ось так руками і розтягувати. І накриваємо начинку. Злегка придавлюємо по краям, з'єднуємо тісто, пласт тіста нижнього з верхнім. Так, злегка прижмемо начинку. Знову ж таки змащуємо сумішю смальця та олії. І знову викладаємо решту начинки. І нам залишилось три останніх коржика розтягнути.
Так, накриваємо. Оп. І знову ж защіпуємо по краям. Далі два варіанти. Або взяти виделкою проколоти пиріг, або, щоб потім було краще нам його вже роз-, він буде кришитися, то ми, тому краще зараз ось так його поділити на частини, які ви бажаєте.
Ділити.
І тут, друзі, по рецепту, який в книзі, просто змастити залишками жиру і класти вже в розігріту духовку. Я вирішила змінити трішечки і взяла чотири столових ложки сметани та одне яйце. Добре перемішаю і цією заливкою змащу пиріг. Тако прямо залью його. Потім роз... Тепер нам потрібно вімкнути духовку, і поки духовка буде нагріватися, пиріг трішечки підійде. Це ж все-таки дріжджове тісто. Залишимо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб пиріг підійшов, а духовка нагрілася. Тільки після того відправимо пиріг в духовку. За бажанням, перед тим як класти в духовку, можна присипати пиріг кунжутом та чорним кмином. Духовка була вімкнена на двісті градусів. Випікався наш пиріг п'ятдесят хвилин, а ви пристосовуєтесь до своєї духовочки. І зараз ми подивимося, що ж у нас тут вийшло. Який у нас вийшов пиріг. Ах, як пахне кунжут. Так, друзі, ось такий у нас пиріг. Зараз розріжемо і Івану Афанасійовичу шматочок. Подивіться, як він слоїться із сиром пироги. Обов'язково зі сметанкою. Ти собі сам покладеш.
Сам.
М-м. М-м-м. Друзі, це дуже смачно. А як святковий варіант, замість кисломолочного сиру можна зробити м'ясний фарш або твердий будь-який сир натерти. І це буде більш святковіше. Це, а з кисломолочним сиром на кожен день. Всім, друзі, бажаємо смачного, всім бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Бережіть себе і пока-пока.